Отже, поясніть, будь ласка, яку мету зараз переслідує Російська Федерація, намагаючись втрутитися у парламентські вибори у Молдові, які відбудуться уже найближчої неділі, тому що, нагадаю, ще на початку літа в Молдові конкретно заявляли, що Російська Федерація буде робити аналогічні спроби, і вже це робить, для того, аби майбутній парламент був більш орієнтований на Кремль і дозволив розширити свою військову присутність у регіоні, маю на увазі Ерефії.
Ну, ви, власне, відповіли щойно на своє питання, для чого вони це роблять. Це абсолютно логічно і закономірно. Чому б Російській Федерації цього не робити? Ось в чому полягає питання. Вони це роблять, тому що ну, їм так вигідно, поможуть собі це дозволити, бо ніхто нічого їм не може за це зробити. Тому і роблять. Це було б дуже по-дурному з їх боку цього не робити.
А що, власне, вони в результаті отримують, якщо таки їм вдасться реалізувати свій план?
Ну, по-перше, вони отримують ще одну точку впливу всередині Європи, важіль дестабілізації ситуації в регіоні. Для них це дуже важливо. Вони вже мають впливи на Угорщину, вони мають впливи у Словаччині, вони хочуть ці впливи наростити в тому числі і в Молдові. Не знаю, чи вони прям планують зірвати європейську інтеграцію Молдови. Можливо, їм цікавіша навіть Молдова всередині Європейського Союзу, щоб потім використовувати як Угорщину і Словаччину, аби дестабілізувати Союз зсередини. Крім того, вони створюють додатковий тиск на Європейський Союз в цілому. Це не якась там окрема історія, це частина спільної стратегії з Китаєм, яку вони зараз планомірно реалізовують. Російська Федерація є важелем тиску Китаю на Європу задля того, щоб домовитись з Європою про якусь більш вигідну взаємодію в глобальному плані. Китай бачить, що Сполучені Штати Америки зараз ослабли, що країною керують абсолютно некомпетентні люди, які не здатні вибудовувати довготривалі зв'язки. Я буквально кілька фрагментів почув з виступу Дональда Трампа на Генасамблеї, і це абсолютна клоунада. Тому не скористатись такою ситуацією, знову ж таки, вже для Китаю було б просто злочинним. Росія запускає свої дрони на Польщу, залітає літаками в Естонію, розвідувальні літаки також на територію НАТО відправляє, потім їхні дрони саджають в різних країнах. І нічого. Росія не отримала жодних наслідків за це. Ми бачимо, що європейці намагаються тільки применшити загрозу. Виходять і поляки і кажуть, та ці дрони, ну, насправді, ну, знаєте, Ну, вони там і без бойової частини, вони сильно нікому не могли зашкодити. Для чого вони це роблять?
Випадково залетіли.
Випадково залетіли. Для чого вони роблять? Щоб применшити вагу цієї історії, бо в іншому випадку це буде потребувати реакції. А потенції для реакції немає, тобто реакція відсутня. Десь взяти засоби для того, щоб повернути реакцію, якою у нас колись було замолоду Європейського Союзу, коли така була реакція, що Радянський Союз побоювався, вони зараз не можуть, тому доводиться отак от ганебно опускати очі і відповзати. Тому, звісно ж, Російська Федерація буде це робити. І е, більше буде безпілотників, більше буде шпигунів, будуть вилазити чергові склади зі зброєю, як у Фінляндії, будуть втручання у вибори, бо, як сказав Петр Павел, те, що я також говорю дуже давно, та тому що вони це можуть, вони роблять, бо можуть. Бо просто питання в тому, чому їм цього не робити. От на питання, чому їм цього не робити, відповіді немає. А на питання, чому вони роблять, ну, відповідь очевидна.
Бо їм це дозволяють зробити, бо немає конкретної реакції, бо ніхто не дав по руках. Якщо м, говорити про Молдову, то за результатами ось цих парламентських виборів, яким може бути подальший євроінтеграційний шлях Молдови? Тому що ось буквально напередодні Молдова і Європейський Союз завершили аналіз законодавства на відповідність вимогам вступу до Є С. І я нагадаю, що тут Україна і Молдова рухаються, так би мовити, в одній упряжці.
Ну, знову ж таки, може бути і від'єднання, це може бути як погано, так і добре для нас, в залежності від того, якою ситуація буде в Молдові. Про це вже були натяки, але більше мова йшла про те, що Молдова десь може швидше реалізовувати просто ті кластери, які необхідні для входження до Європейського Союзу. В цілому багато що буде залежати дійсно від результатів цих виборів. Якщо Росія таки зможе протиснути свої проросійські сили, все ж таки, якби минулого разу на президентських виборах Молдова і про європейський шлях вони тоді перемогли, хоча перемогли, ну так дуже на тоненького, дуже на тоненького, так по краю буквально пройшлись. Зараз ситуація може змінитись, тому що Росія витрачає дуже багато грошей на пропаганду, на фінансування своїх політиків, і, звісно, вони не мають наміру збавляти обертів. І далі вже буде залежати багато від того, як саме захоче Росія використати цю проросійську владу, якщо вона там буде. Тут буде два варіанти шляху. Або, звісно, згорнути повністю євроінтеграційний шлях і зробити просто Молдову частину проросійського блоку, Або ж все одно залишити цей проєвропейський шлях для того, щоб Молдову впихнути в Європейський Союз і потім е, шляхом контролю над її владою впливати на загальноєвропейську політику.
Пане Максиме, а за вашими оцінками, які шанси в тому, аби проросійські сили здобули якусь перевагу на парламентських виборах у Молдові? Тому що я напередодні на аналогічну тему говорила із тамтешнім політиком. Оазун Антойн говорить про те, що їхнє суспільство дуже розділено і як би не хотілося це розуміти, але є частина значна суспільства, яка тяжіє до Російської Федерації, має проросійські настрої.
Е, ці шанси дуже реальні, скажімо так. А, і якщо Росія використає ще якісь незаконні засоби, вона їх використає, то вони будуть значно вищими. Тут багато що залежить від того, чи належним чином Молдова та її служби правопорядку підготувались до цього. Але в цілому варто оцінювати такі шанси як дуже і дуже реалістичні. Тобто, дійсно, ризики надзвичайно високі. Я неодноразово включався в ефіри молдавського телебачення, спілкувався там з місцевими журналістами, з політиками. І дійсно там, от, незважаючи на повномасштабну війну, на те, що вони бачили тут, все одно є, є багато проросійських настроїв. Вони ще на початках їх як, якось завуальовували, але чим далі, тим більш відкрито, відкритими вони почали ставати, коли зрозуміли, що, ну, слухайте, якщо вже е, Путін перестав бути нерукопожатним, якщо він даже навіть літає в Сполучені Штати Америки, на Алясці з Трампом зустрічається, і він перед ним червоні килимові доріжки вистилає, то, то чому б не мати справу з Путіним? Ну, якщо президент США має справу з Путіним, чому ми не маємо? Це ж якби апрув від е, головної демократії світу. Тому, тому так, аргументи у, аргументів у противників Російської Федерації, на жаль, е, на жаль, стає все менше у Молдові.
Тобто червона доріжка як зелене світло повернення на міжнародну арену і міжнародну політику. Чим це може загрожувати нашій державі? Тому що е, з'являлися неодноразово дані про те, що нібито Російська Федерація хоче розмістити додатковий військовий контингент на території Придністров'я, хоча ну, на той момент і зараз немає в неї такої можливості, тому що немає сухопутного коридору. Але...
Ну, я б в цьому напрямку не думав. Я не гадаю, що це е, прям реальна загроза. Якраз через те, що фізично перемістити якісь війська туди не є можливим. Ну, просто це неможливо зробити. Ну, хіба що підкоп <laughs> зробити, я не знаю.
А, тому ні, тут проблема більше може бути в питанні євроінтеграції. Дійсно, що все ж таки є традиційна якась історія, що зв'язується в пакети країни, які йдуть євроінтеграційним шляхом. І якщо Молдова почне гальмувати, то це може вплинути негативно і на наш, на наш євроінтеграційний шлях.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Максиме, за змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був із нами на зв'язку.